Останній день – це група, яка була видалена з оригінальної трилогії «Сталкер». Вона складається зі сталкерів, які утворили клан і науково-дослідну організацію. Останній день – колишні учасники угруповання «Чисте небо». Угруповання «Чисте небо» не визнали угруповання «Світанок» наступником їхнього угруповання, тому вони дезертували та залишили базу колишньої групи. Представники цієї групи є дуже фанатичними і вірять у те, що зона поширюється, прийде кінець світу, що може свідчити про їхні релігійні переконання. Деякі з них можуть залишати написи на стінах, типу
Кінець наближається, кінець неминучий.
і так далі. Багато вчених гадають, що ці особи мають есхатологічні уявлення. Ця група займається вивченням зони, як і багато інших дослідницьких організацій, що базуються на сталкерських методах. В основному вони відслідковують і ловлять зомбованих, щоб вивчити на їх прикладі наслідки впливу псі-випромінювання на розум і мозок людини та інших живих істот. Одним із основних завдань цієї групи є розробка теорії про психотропну зброю та створення саме такої зброї, якою в результаті стала псі-гармата, також відома як виріб номер 67. Угруповання має типову для сталкерських кланів структуру, що займаються індивідуальним дослідженням зони. Угруповання мало вперше зустрічатися на Білдівських болотах, але пізніше локація та угруповання були вирізані. У початковому етапі свого існування угруповання «Останній день» базувалося на механізаторському дворі на болотах. Однак після другого надвикиду, що відбувся у 2011 році, та нападів ренегатів на механізаторський двір, залишки учасників переселилися до мертвого міста, де знайшли новий притулок у невеликому селі на околиці. Крім того, до 2017 року «Останній день» контролював три позиції у Лиманську: колишню військову укріпку, будівельний майданчик та двір, але після приходу бійців нового порядку ці позиції були загублені. Інформація про це угруповання обмежена або засекречена через його високий рівень конфіденційності. У 2011 році з'явилося нове угруповання, яке було засновано невідомим лідером. Проте, вже у 2012 році лідера вбив сталкер, відомий як Привид, у мертвому місті. На наступний рік, у 2013 році, головою останнього дня став сталкер Ганжа, який провів реорганізацію клану. У 2011 році угруповання «Чисте небо» зуміло проникнути на територію Чорнобильської АЕС та зустріти стрільця, який намагався проникнути в саркофаг. За допомогою виробу номер 62 електромагнітної зброї найманець під прізвиськом Шрам допоміг чистонебовцям перебороти псі-захист стрільця. Незважаючи на це, в зоні все ж стався потужний викид, в результаті якого більшість членів угруповання «Чистого неба» загинули. Доля Шрама, Лебедєва та інших членів цієї групи залишалася невідомою тоді, а також і зараз. Після повернення на болото виживші члени «Чистого неба» зіткнулися з проблемами. Нестиглі питання щодо майбутнього групи та того, що з неї залишилося, зосталися без відповіді. Незабаром група розкололася на два табори. Перший табір очолив колишній чистонебовець Назар, який пізніше заснував угруповання «Світанок», що стало наступником «Чистого неба». Другий табір був очолений невідомим сталкером, який згодом заснував угруповання «Останній день».
Інші члени угруповання, які не приєдналися до жодного з розбитих таборів, пішли в одинаки і, можливо, навіть залишили зону. Засновник та перший лідер останнього дня залишалися на болотах разом з Назаром, Сусловим, Холодом та Каланчою. Але пізніше Каланча зник, а Суслов приєднався до групи Назара. Після цього між Світанком та Останнім днем виникли розбіжності. Останній день не визнавали Світанок наступником чистого неба, і тому Світанок стали кланом-дезертирами. Пізніше вони зовсім покинули базу колишнього угруповання та оселилися на порожньому механізаторському дворі, однак їм не вдалося протриматися там довго. Незважаючи на серйозні втрати під час останнього надвикиду, ренегатам вдалося відвоювати механізаторський двір у останнього дня та вигнати звідти їх учасників. Хоча другий надвикид був менш потужним, він все ж дозволив розкрити нові стежки до раніше невідомих ділянок зони. Зокрема, члени угруповання «Останній день» відправилися стежками до мертвого міста, щоб знайти новий притулок. Сталкери останнього дня, які вижили, зуміли дістатися до мертвого міста та оселилися в одному з його сіл. Там угруповання продовжило свої дослідження, організовуючи регулярні походи до озера Янтар, яке знаходиться поблизу міста. Сталкери з останнього дня використовували зомбованих для вивчення наслідків псівипромінювання на центральну нервову систему людей та інших істот. Базуючись на результаті досліджень, вони стали розробляти теорію та саму зброю, що використовує психотропні впливи. Крім того, Останній день стежив за мобільним бункером професора Сахарова. Пізніше того ж року до мертвого міста прибула група найманців на чолі з Душманом, яка зайняла будівлю міськкому, а пізніше ще й група бандитів на чолі з Борзим, які зайняли школу. На початку Останній день утримував нейтралітет щодо них, але згодом знайшов спільну мову. Завдяки цим контактам угруповання змогло встановити хороші стосунки з іншими найманцями та бандитами. У 2012 році Останній день продовжував свої дослідження в зоні. Члени угруповання кілька разів проводили розвідку на заводі «Янтар» і відловлювали зомбованих сталкерів, а також стежили за бункером професора Сахарова. Однак через кілька місяців українська армія прийняла рішення очистити мертве місто і знищити всіх неврахованих осіб, як називалися незаконні відвідувачі зони. Під час військової операції було ліквідовано групу найманців під керівництвом Душмана та банду Борзого. Військовим вдалося повернути під свій контроль базу в тих місцях. Пізніше бійці останнього дня разом зі своїм засновником здійснили напад на військову базу, завдавши значних втрат особовому складу. В результаті деякі, які залишилися в живих солдат, дезертували та приєдналися до останнього дня. Через деякий час до мертвого міста проник сталкер з прізвиськом Привид, який виконував завдання вчених. Після проникнення в місто бійці останнього дня схопили його та доставили на базу.
Незважаючи на це, привиду вдалося втекти та проникнути до засновника останнього дня, де він його вбив. Після цього привид забрав всі свої речі, а також деякі знайдені речі у мертвого засновника. Після втечі з бази він також втік з мертвого міста. Після смерті засновника та першого глави останнього дня відбувся швидкий розпад угруповання. З'явилися внутрішні заворушення та значні розбіжності між його членами, які не були вирішені. Це призвело до того, що одні подалися в одинаки, інші зовсім покинули зону, а треті, незважаючи на втрату засновника та першого глави, залишилися в угрупованні, яке значно розрядилося. У 2012 році угруповання остаточно розпалося і припинило своє існування. У 2013 році сталкер із прізвиськом Ганжа взявся реорганізовувати угруповання «Останній день». Він почав залучати до себе всі відомі йому контакти, і невдовзі було створено основу нового угруповання. Останній день остаточно закріпився на території мертвого міста, досягнувши повної очистки від усіляких ворогів. Під керівництвом Ганжі Останній день продовжував збільшувати свою чисельність, завербовуючи багато найманців-професіоналів і досвідчених сталкерів-ветеранів. Крім того, угруповання також залучило декілька наукових експедицій, що дозволило не тільки збільшити чисельність дослідників, але й отримати нові технічні можливості для проведення більш глибоких та ретельних досліджень. Останній день розширив свої територіальні володіння. Крім мертвого міста, вони змогли зайняти Лиманськ, захопити другий корпус агропрому і здійснити експедицію до території північного кордону, де було встановлено форпост угруповання. Під керівництвом Ганжі Останній день змінив свою політику щодо інших угруповань. У засновника клану була нейтральна позиція щодо найманців та бандитів, але за часів Ганжі угруповання стало більш закрите і не підтримувало контактів з іншими угрупованнями. Сталкери останнього дня більше не взаємодіяли з іншими угрупованнями і не проводили переговорів та взагалі не вступали в жодні дипломатичні відносини. В кінці 2013 року Останній день розпочав битву з Чорними ангелами за контроль над Лиманськом, але зазнав поразки. Виживші бійці угруповання були змушені повністю залишити місто. Пізніше Ганжа вирішив розпочати переговори з представниками деяких небезпечних угруповань Чорнобильської зони відчуження. Він особисто зустрівся з лідерами гріха і уклав вигідний договір для останнього дня. Згідно з цим договором, бійці останнього дня могли проходити через території гріха, проводити на них вимірювання, а навіть якщо мали таку можливість, забирати артефакти. Також завдяки зв'язкам з гріхом Ганжа зміг зв'язатися з професором Кльоновим, керівником групи усвідомлення, і уклав з ними вигідну угоду. Завдяки цій співпраці Останній день зміг розробити прототип виробу номер 67, який був відомий як Псі-гармата. Після успішної дипломатичної місії Останній день вирішив випробувати свій новий винахід – виріб номер 67 на практиці. Місцем випробувань став Лиманськ, де угруповання хотіло помститися Чорним ангелам за ранішню поразку. Після випробувань Чорні ангели зазнали серйозних втрат, що примусило їх укласти з останнім днем нейтралітет. Однак, крім втрат після бою, основним фактором була перевага останнього дня у зброї, яка надавала їм значну перевагу.
Незабаром Останній День встановив свій форпост на території Лиманська, тоді як Чорні Ангели розмістили своїх бійців у мертвому місті. Останній День продовжував укріплювати свої позиції, розміщуючи снайперів та блокпости з достатньою кількістю бійців по всьому місту. Вулиці мертвого міста регулярно патрулювалися для забезпечення безпеки. Останній День виявив невідому лабораторію, яка була пізніше названа Ярус-1 під мертвим містом. Внаслідок цього було прийнято рішення розмістити весь науково-дослідний та командний персонал угруповання в цій лабораторії. Техніки останнього дня розпочали серйозну модернізацію своєї екіпіровки шляхом відправлення кількох груп бійців та техніків на пошуки більшої кількості костюмів колишнього чистого неба, які можна було б модифікувати для власних потреб. Крім того, група Кая, спостерігачів з клану Гріх, знайшла великий схрон з комбінезонами найманців, що дозволило технікам останнього дня створити кілька прототипів власних комбінезонів. Учасники угруповання також змогли зловити одного з вчених, який міг забезпечити клан новими та унікальними екзоскелетами. Немає доступної інформації про діяльність останнього дня у період з 2015 року по 2017 рік. Союзниками останнього дня є лише дві групи – Усвідомлення, з якою угруповання має спільні інтереси та підписано угоду, і клан Гріх. Щодо нейтралів, колись Останній День мав контакти з найманцями і бандитами, але в даний час це вже в минулому. Тепер нейтралами можна вважати фантомів, найманців усвідомлення, які хоча й підпорядковуються угрупованню, займаються своєю роботою і тримаються від нього на відстані. Також до нейтралів належить пекельна інквізиція. У останнього дня є багато ворогів через його діяльність та зв'язки з іншими угрупованнями. Серед них є сталкери, бандити, військові, обов'язок, воля, найманці, вчені, а також інші угруповання та пов'язані з ними підрозділи. Починаючи зі свого заснування, Останній День використовував озброєння, що було спільним з чистим небом та його наступником – Світанком. Ця зброя складається зі зразків вітчизняного та західного виробництва. Зараз угруповання володіє виробом номер 67, що є своєрідним тузом у рукаві, і був розроблений за підтримки вчених з усвідомлення. Ця зброя відома як псі-гармата. На початку своєї діяльності Останній День використовував екіпіровку, яка була у спільному використанні з чистим небом ЧН-1, ЧН-2 та ЧНЗА. Різниця полягала в кольорі камуфляжу та ідентифікаційних знаках. Засновник та перший лідер останнього дня залишається невідомим, він був убитий сталкером-привидом у 2012 році. Ганджа, який став другим лідером та наступником засновника, зробив значний внесок у розвиток угруповання, переорганізувавши його у 2013 році.